Молодший розумніший за старшу. Це сталося у травні місяці, коли навчальний рік добігав кінця. Жила була собі сім'я: мама, тато та їхні двоє дітей. Старша Аліна і молодший Влад. Аліні було одинадцять років. Вона закінчувала п'ятий клас, а Влад нічого не закінчував. Йому було всього шість років. Він тільки з наступного року мав піти до школи. Зазвичай в одинадцять років в дітей вже немає такого бажання бешкетувати. Але в Аліни воно було. Вона постійно зривала уроки, билася з однокласниками, а іноді взагалі прогулювала школу. Та коли не прогулювала, вчилася так, що нікому не побажаєш. Одного дня, коли мама зайшла до Аліни в кімнату, вона сиділа. «Аліно, – сказала мама, – мені треба з тобою поговорити. З осені Влад піде до школи, а молодші зазвичай беруть приклад зі старших. Я з тобою не справляюся. Мені вчителі кожного дня дзвонять і скаржаться. То вікно розіб'єш, то з однокласницею поб'єшся, то до школи взагалі не з'явишся, то двійку отримаєш. Аліно, тобі потрібно виправитися, бо двох вас я не потягну. Мамо, мені навчатися не дано, почала виправдовуватися Аліна. Що означає не дано? Це твій обов'язок, Аліно, суворо сказала мама. Нагадай мені, ким ти хочеш в майбутньому стати? Медиком, сказала Аліна. Отож, а то як ти навчаєшся, ти не медиком станеш, а прибиральницею. Будеш ходити по лікарні зі шваброю та ганчіркою. Але для чого медикові математика, українська мова, англійська мова, мистецтво, трудове навчання? Я вважаю, що це все мені не потрібне, сказала Аліна.
Це потрібно всім, Аліно, не тільки медикам, сказала мама. Зроби висновки з моїх слів, будь ласка. Наступного дня Аліна прокинулася і не згадувала більше про мамину лекцію. Вона продовжувала вчитися так само, як вчилася раніше. Навчальний рік добігав кінця. Почалися річні контрольні. Аліна завалила все, що можна було завалити. Вона жодної контрольної не написала на відмінно. Вона закінчила рік найгірше в класі. Звісно, що мама не була задоволена Аліною і дуже переживала за Влада. Як він буде навчатись? Скоріше за все, буде брати приклад з Аліни. Почалися канікули. Аліна і Влад цілими днями гралися то разом, то кожен зі своїми кращими друзями. За літо Аліні виповнилося дванадцять, а Владові сім років. Аліна перейшла в шостий клас, але восени вона аж ніяк не змінилася. Так і продовжила вчитися на одиниці, двійки, трійки, максимум четвірки. А Влад пішов до першого класу. Але на диво Влад поводився спокійно, не бешкетував, ні з ким не бився. І навчався добре. В той час, як на Аліну кожного дня скаржилися, Влада кожного дня хвалили. І тоді Аліна зрозуміла, що потрібно гарно вчитися. Вона старша і повинна показувати приклад, а не антиприклад, як потрібно навчатися. Тому що Влад вчився краще за неї. Їй стало дуже соромно, тож вона почала змінюватись. Вона почала більше вчити правила, робити домашні завдання і зовсім перестала бешкетувати.
Аліна стала найкращою в класі. Тепер на неї більше не скаржилися вчителі і однокласники. Вона не бешкетувала та не прогулювала школу. Одним словом, стала прикладом не тільки для Влада, а для всього свого класу. Кінець.